Так, усім привіт. Сьогодні в нас четвер, значить, 28 серпня. Сьогодні відео піде знову про захист нашого виноградника. Мені дуже багато якби написали на Viber, багато з вас відкликнулося по препарату ІЗОКУР. У мене у відео, під відео я вам показав, де що мені товариші, значить, прислали, що ну, багато моїх знайомих працюють іменно з ким я спілкуюся і не один рік. І прислали мені, значить, якби і відеодокази, і так просто на Viber написали, що ну, добре працює. Я трошки теж вивчив це питання, якби поспілкувався з другими. Також ви ж багато откликів написали в мене під цим відео, ну, де підтвердили, що дійсно він працює. Ну, я недовго думаючи, за допомогою своїх, не без допомоги своїх же спонсорів, коротше, поспілкувався я з виробниками ІЗОКУР, я якби прямо туди дзвонив і там же й заказав, і ось воно мені вже прийшло. Учора я показував, я працював з МФК, монофосфатом калія, да, по винограднику, по лозі, по ягоді, ну, повністю там, де ще ну, більше неділі даже до визрівання в основному, то я й по ягодах прямо працював разом з лозою, з листям. От, де вже більш-менш зрілі, ну, таких у мене мало, і в основному врожай внизу, то я по ягоді, ну, старався не попадати препаратом монофосфатом калія, а просто працював по лозі і листу. Це для визрівання, для більш скорішого визрівання лози. От. І я за кадром уже вам не показував. Я ще вчора працював біоростом. Сьогодні, до речі, в мене буде опять же ж вже п'ята обробка біоростом по винограднику номер 3 і 4. Тобто по сусідству сина і до тещі поїду. Там, де у мене от саме більше, якби от це вже майже, ну, без 2 днів, не місяць, от я вже конкретно працюю і чисто біоростом.
Поки що все якби мене ну, повністю якби устраює, да, цей біопрепарат. Більше вже я, знаєте, я коливався так, що було 50 на 50 у мене, от не вовремя я там почав робити, ну там, <clears throat> аби це з самого началу, та воно не. Зараз я все більше і більше склоняюся до того, що воно дійсно працює. І тут залишилося, хочу ще хоча б недільки дві попрацюю я, да, і таке я експертів визву сюди, блогерів і ще там, ну, відомих людей в виноградних кругах, щоб разом пройтися, щоб вони не тільки це був я, понімаєте, ну, щоб підтвердити і подивитися, або ж воно дійсно на 100% працює, або ні. Склоняюся до того, що воно працює. Ладно, давайте про ізокур. Значить, я вчора отримав. Ось отак виглядає бутилка ізокура. Значить, отримав я його від самого виробника, значить, із села Василівки. Туди я й дзвонив за номером. Туди я спілкувався 097 012 43 33. Ось тут номер, ось даже є просто, зараз я вам піднесу бутилку поближче. Ось номера ці телефонів, бачите, прямо на бутилки. Я за цим номером, ось, що вам тільки що зачитав, 097 012 43 33. От за цим я дзвонив, я спілкувався, вони мені зразу ж вислали на другий день, і я її отримав. Учора ще вечором вже її отримав, тобто через день. Значить, на щастя, у мене нема де от примінити його, да, бо ну, немає в мене ні мільдю, ні оїдіуму, вже вкотре я в кожному відео вам кажу, ну нема в мене на винограднику, нема де його провірити. Но, знаєте, я подивлюся, там поїду до Петрівни, гляну, що там твориться, як там на счет мільдю в неї, <laughs> бо Віри Володимировни точно нема. Ну, ще гляну тут по сусідах. Бо таке хочеться, знаєте, не то, щоб воно просто в мене було. Я зараз якби працюю і дивлюся в сторону більше вже більш на біопрепарати. От, то, знаєте, зараз немає, потім задощилося і пішло, якби вже виноград, ну, майже, знаєте, на стадії, що, ну, деяких вже гібридних форм немає, бо вони вже достигли і їх дуже мало в цьому році в мене, то їх вже, ну, якби зрізали, там, що спожили, що подарили, що там поділилися з ким-то. Ну, тобто, деяких нема, деякі вже, ну, тобто, в мене нема на ділянці таких, що, ну, от, аж уже геть-геть пізні вони. І, ну, як би я не хотів, я не можу хімію зараз примінити. Ніяк. От тим, що я працював, допустим, Міравіс Праймом і Зорвекс Вінабрією, два рази я обробляв свої виноградники, ну, коли це потрібно було, да. То зараз я не зможу даже не тьфу-тьфу-тьфу, даже якщо зараз, ну, погода зміниться, бо зараз холодні ночі, жаркі дні, прийде, допустим, підуть тумани, дощі, все. Це 100%, як би я там не був захищений, воно все одно буде, хоч мільдю, хоч оїдіум, треба контролюватися це все діло. А так як я вже не зможу ну, ці жорсткі препарати використовувати, ну, тому що не можу, от, то прийдеться використовувати біопрепарати. То я його і купив іменно для того, щоб він у мене був, ну, як на стражі. На стражі, багато хороших отзивів просто за нього. Ну, я ж кажу, якщо я знайду там у сусідах, я все-таки ж піду і ним попрацюю. Давайте я вам зачитаю для тих, хто ще не знає чи не має можливості шукати там по інтернету. Я просто для чого він предназначений. Тут все так доступно написано на цій упаковці. Ну, не знаю, аби так на всіх упаковках писали, да? Ну, на любих, я маю в виду, фунгіцидах. Тут, ну, я не знаю, для самих-самих таких. Не треба тут бути сильному хіміку, щоб розібратися і навіть в дозіровках. От я вам зараз от чисто, дивіться, препарат пригнічує ріст <clears throat> та розвиток патогенних бактерій та грибів. Ізокур застосовується для пригнічення широкого спектру захворювання, а саме фітофтороз, що мені багато писали, що по помідорах він добре працює, по огірках, потім сіра гниль, парша, борошниста роса, антракноз, кладоспоріоз та інші захворювання рослин. Сумісність препарата можна застосовувати в бакових сумішах з біологічними і хімічними засобами захисту рослин, макро-, мікродобривами. Обов'язково перевірити на змішування препаратів в невеликій кількості води. Ну, тобто, щоб воно там не випадало якби в осадок чи не роздвоювалося.
Ну, тобто треба маленьку кількість води, раз-раз, провірили все, нічого, все нормально, значить, можна його цей. Термін очікування до збору врожаю після обробки препаратом. Одна доба, що не саме, ну, це на сьогодні, я не знаю. Саме краще, що може бути, одна доба. Це що нічого, да? Сьогодні побризкали, завтра вже можете там водичкою сполоскати і їсти. Обробки можна повторювати кожні 15-20 днів. Ну, тобто, якби і держить він непогано, да? Як для 2 неділі, 15-20 днів. Ну, якщо там дощі пройшли, ну, часто йдуть чи що, ну, я думаю, що навіть через неділю і то це хорошо, це не так, як там йодоцидом. Дощ пройшов, іди ще раз бризкай, і так кожен день. Якщо кожен день дощ іде, і кожен день бризкай. Ну, якось воно тут вроде би покраще. Оприскування краще проводити в ранковий або вечірній час. Ну, це всім понятно. Токсичність. Екологічно безпечний склад. Так, матюк. Я вибачаюсь, та тут ну, по латині чи по-англійськи не хочу показатися смішним. Ша-19, куркуміноїдний комплекс, ферменти гриба роду. Опять матюк. Короче, <laughs> вибачайте за французький мій. Що ще мене от порадувало на оцій бутилки, ну, упаковки. Значить, зараз я вам зачитаю. Тут таке цей, значить, дивіться, написано спосіб застосування. Тут для самих-самих таких уже, ну, любих скептиків, допустим, да, я можу, допустим, вирахувати, скільки там, бо зазвичай пишуть там 3 літра на гектар, і тут написано, що сади 3 літра на гектар, виноградник 1 літр на гектар. І висчитуй, да, скільки ж це буде там на 10 літрів води. А тут написано, ось, дивіться, в дужках прямо, бачите? Підносю вам. Я думаю, вам видно. Ну, я і зачитаю, дивіться. Виноград 30 мл на 10 літрів води. Овочеві 30 мл на 10 ягодні. Ось 20-30 мл на 10 літрів води. Ну, тобто, до чого все чітко. Ще й написано, дивіться, один ковпачок, ось 25 мл. Тобто, оцей ковпачок 25 мл уходить. Ну, все зроблено для того. Запобіжні заходи при роботі використовують звичайні, ну, заходи безпеки використовують. Ну, тобто рукавички, маски, окуляри, так як ми звичні. Термін придатності у препарата 36 місяців. Виготовлений, дивіться, 15 серпня, свіжайший. 25 рік, бачите? Ну, тобто виготовлений 10 днів назад. Ну, більше чуть-чуть. От вам і все. Якби Ну, приємно, приємно, все розписано, все це. Люди, в мене немає, якби, знаєте, ну, такого, щоб я не вірив своїм підписникам чи що. Раз люди пишуть, що воно працює, і деякі написали прямо під відео, що воно працює, що працюють вже деякі по 3-4 роки, то немає в мене, ну, склонності не вірити цим людям. Ну, якби купив також собі, я ж кажу, що і вам рекомендую. Рекомендую дзвонити по цих номерах і купляти прямо у виробника. О, я вам ще можу зачитати. Ось 050 416 43 33, 097 012 43 33, по якому я особисто дзвонив телефону. Ну, це прямо ви попадете туди на виробника. 067 ось є ще 484 03 72, є ще один 048 705 41 10. Тобто це все агрозахист, дивіться. От тут і телефони, і все, я вам ще раз показав. Так що дивимося в сторону біопрепаратів і піддержуємо своїх виробників, так як і біорос, так і агрозахист. Тобто, да, ніякої реклами, це якби я не займаюся, <laughs> в мене не стояло задачі рекламувати вам оце. Тут задача донести до вас, що такі є недорогі препарати, да, і з таким малим розходом, бо 30 мл на 10 літрів це вроді би і, знаєте, і нормальний розход, я скажу вам. От. І якщо воно все працює так, як люди пишуть, да, я ще сам випробую це все діло, то а чо б і ні? І ось стоїть воно там до 400 гривень за літр. Так що тут не он там хтось мені щось заплатив, бо зараз почнуться опять реклама чи ще що-небудь. Ніхто нічого мені не платив, абсолютно. І не жду я ніяких оплат. Купив так, як і любий з вас, усі позвоните і купите по тій же самій ціні. Так що не треба думати, що тут якась реклама, що я на чомусь. Просто хочу до вас донести, що я зробив. Щоб не було це потіхаря. Там от я обробляю, да, а ви про це не знаєте. І позиціоную себе от таким чесним і праведним. Ось от що я купую, я завжди вам показую, що ось придбав оте-то і оте-то, бризкав тим-то і тим-то. Так само вам казав, Показав учора МФК робив і зразу ж сказав, що за кадром обробив малину і клубніку, свою полуницю обробив я біоростом. От. Перед відправкою, ну ще її рости, я тільки стакани поставив, ще 2 неділі вона буде рости. Через 3 дні, 3-4 дні я піду і оброблю її нордаксом повністю, полуницю. Тобто людям я обеззаражу, щоб воно, ну, не дай Бог, там ніяких грибків, ще щось людині не попало. Там, може, в мене там на участку чи що. Хоча я там і приміняю біонорму, про що я теж вам все неодноразово показував і розказував, сипав. Так що якось так. Ділюся всім, ну, чим користуюся, що роблю, та й показую я кожен день. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео.